Вітаю, панове! Сьогодні мова піде знову про дрони, на жаль, не про піди. Зараз на екрані ви бачите, як організований зв'язок між пілотом та дроном, без всяких допоміжних засобів. Нижче ми бачимо наведений приклад організації зв'язку з використанням ретранслятора. Тобто це може бути як і наземна станція, так і просто пілот з окулярами та пультом. Бачимо, що у нас на ретрансляторі є два типи антенн на керування, що свідчить про те, що це дійсно ретранслятор, тобто він отримує сигнали на одній частоті, передає сигнали на іншій частоті. Те ж саме стосується безпосередньо частини відеозв'язку. Тобто у нас є дві антени на відео, на 1,2 і 5,8. З дрона у нас безпосередньо передається сигнал, точніше приймається сигнал керування на частоті 915 МГц і передається сигнал відео на частоті 5,8. Далі це все на землю йде на частоті 1,2, мається на увазі відео. І з землі йде на частоті 2,4, далі воно конвертується в 915 і йде безпосередньо на дрон. Хочу сказати, що нічого секретного і суперінноваційного ви тут не побачите. Це є досить старі системи, які вже використовуються більше 10 років. Цю всю інформацію при великому бажанні ви зможете знайти в відкритому доступі. Тобто нічого суперскладного і секретного тут немає. Тим більше, скажімо так, я поки що показую тільки, як воно принципово працює, тобто схему роботи. Перш за все, навіщо це потрібно? Знаючи цю схему, ви зможете адекватно аналізувати і вирішувати проблеми безпосередньо з вашим обладнанням. Тобто, мовно кажучи, ви летите і моментами у вас чітка картинка, а моментами з'являються якісь незрозумілі полоси на відео, хоча на частині екрана зображення чудове, а на іншій частині якісь незрозумілі завади. В такому разі можна сказати, наприклад, що у нас завади безпосередньо в зв'язку, в зв'язці відео 1.2. Тобто ось тут у нас чіткий зв'язок і нічого нам не заважає, а в сигнал 1.2 у нас щось вклинюється. Також в цьому відео ви не почуєте, скажімо так, всяких технічних нюансів, які бувають при побудові ретранслятора. Будова насправді хоч досить проста і вартує вона копійки насправді, але основна проблема – це побудувати повноцінну систему, побудувати нормальний корпус, тобто це найскладніше. Зробити сам ретранслятор, зібрати це все на столі, підпаяти дроти, як ви далі побачите, це є доволі просто. Основна складність – це зробити безпосередньо корпус для цього ретранслятора і організувати це все таким чином, додати певні елементи, які покращать те ж саме зображення і змусять його працювати трішки краще, ніж він працює, скажімо так, на столі. Ці всі нюанси, скоріш за все, ми проговоримо вже в наступних відео. Зараз перейдемо безпосередньо до будови нашого ретранслятора, ну і реалізації взагалі. Як бачите, принципова схема значно простіша, ніж схема нашої наземної станції. У нас є всього 5 елементів, з батареєю буде 6. У нас є приймач на 2,4, як я раніше зауважив. У нас є передавач на іншу частоту, у даному випадку на 915. Це стосовно керування. Та ж сама ситуація із відео. У нас є приймач на 5,8, якщо у нас дрон летить на цій частоті, і передавач, який транслює сигнал на землю вже на іншій частоті на 1,2. Для живлення застосовується DC-DC перетворювач, налаштований на 9 вольт, і ця вся штука живиться від батареї, мовно кажучи, від 3 до 6 С. Давайте почнемо з керування. Якщо робити це все, ну та без різниці, хоч ми робимо на Crossfire, хоч ми робимо на ELRS, схема підпайки завжди однакова. Тобто у нас на RX є UART, от, на TX у нас є SmartPort. Чи Serial, ні, SmartPort. От, і вся різниця в тому, що на RX у нас сигнали можуть одночасно і прийматися, і передаватися, то з TX така ситуація не працює. Тим більше тут є один провод. Для того, щоб у нас не було короткого, ми це все підпаємо через резистор 1 кОм. Я надіюсь, хтось напише з приводу цього резистора в коментарях. От, не будемо на цьому зациклюватись. Далі у нас є відеопередавач, який живиться від нашого перетворювача. Зазвичай передавачі на 1,2 використовують живлення від 7 до 36 вольт, тому достатньо накрутити 9 вольт живлення для того, щоб не додавати ще один перетворювач, і від одного перетворювача заживити наш передавач і заживити відеопередавач. От. На відеопередавачі зазвичай теж розташовуються беки, це ще з давних давен, скажімо так, ці беки використовувались для того, щоб якщо ви використовуєте якусь модель, радіокеровану, наприклад, літак, і у вас стоїть приймач з кучею PWM-виходів, і ви не хочете використовувати політний контролер, а керуєте цим всім за допомогою приймача. Тобто сигнали на регулятор йдуть у вас безпосередньо з приймача. То для того, щоб побудувати відеозв'язок повноцінно на такій системі, використовували зазвичай VTX з зовнішнім живленням, точніше з беком всередині, від якого ми можемо заживити безпосередньо нашу камеру. Але в даному випадку буде живитись не камера, а наш відеоприймач. То наш відеоприймач буде приймати сигнали з дрону. Далі ми просто підпаємось до контакту, який дає нам цей відеосигнал, підпаємо його до вхідного контакту відеосигналу на нашому відеопередавачі. Тобто ось це місце зазвичай використовується для підпайки камери, але в даному випадку у нас замість камери буде використовуватись відеоприймач, який буде приймати відеосигнал з дрону на іншій частоті. Значить, маєте розуміти, що ось тут частоти рознесені не просто так, тому що якщо ми використаємо відеопередавач і відеоприймач, і вони будуть працювати на одній частоті, то наш відеоприймач буде приймати від нашого передавача свіжий сигнал, і це буде створювати завад. Ну, тобто це не буде працювати. Нам в будь-якому випадку наші системи потрібно розносити по частоті. Те ж саме і по керуванню, щоб воно нічого не заважало, потрібно рознести по частоті. Це може бути будь-яка інша частота, саме головне, щоб вони не пересікалися. В наступному відео, я думаю, ми зацепимо цю тему і поговоримо про це все. Це стосовно гармонік і так далі, і тому подібне. От, для того, тобто, якщо ви зробите ось підпайку на Crossfire, я думаю, цього достатньо буде для того, щоб система повноцінно працювала. Тобто, якщо ми використаємо випадку RX Crossfire, воно вже буде працювати без додаткових налаштувань. У випадку з ELRS нам потрібно буде додатково налаштувати наш ELRS. Тут в мене є опис, можете поставити на паузу, прочитати. Все, що нам потрібно, це вкладки Model, вказати, що в нас інвертований протокол CRSF, для того, щоб ось по цьому каналу зв'язку у нас наш TX розумів, що нам кричить наш RX. Як я вже попередньо говорив, що у нас тут є на TX тільки один сигнальний контакт, спорт, і він є, поправте мене, я завжди помиляюсь, напівдуплексний, тобто у нас ось тут команди йдуть по черзі, прийом передачі. От, і інколи просто воно не співпадає, тому його потрібно розвернути. Далі, що нам потрібно? В розділі UART Baud, ось тут, на першій сторінці внизу, виставити певну швидкість нашого порту. Тобто зазвичай я використовую 400 тисяч і воно, в принципі, працює. Також можна використовувати ось тут нижче приведені приклади. Тобто можете ставити як 115, так і значно вищі, але мають бути ось такі. Можу сказати 100%, що з швидкістю 400 тисяч воно все працює. Це, в принципі, все, що потрібно для того, щоб примусити це все працювати, як наш ELRS, так і наш відеозв'язок. Тобто, як я попередньо говорив, найскладніше це все зібрати в одну коробочку, щоб це було максимально компактне, максимально легеньке. От, щодо підтримки каналу, мене інколи запитують і так далі. Є у мене побудований маленький ретранслятор під Mavic, який використовує живлення безпосередньо з самої моделі. От, вага самого корпусу близько там 50 грам, якщо я не помиляюсь. На ретрансляторі використана невеличка направлена антенна лінійної поляризації, здається, на 18 дБ. Можу його продати, скажімо так, якщо хтось хоче підтримати, якщо він комусь потрібен, продати його з CAD-моделями. Тобто, якщо цікаво, в наступному відео покажу і додам. На цьому, в принципі, по ретранслятору все. Наступне відео, судячи з голосування, буде безпосередньо про технічні складності реалізації і про певні, скажімо так, нюанси при побудові наземних станцій та ретрансляторів. Дякую за вашу підтримку. Це, мабуть, найбільше мене мотивує взагалі щось робити. От, і буду вдячний будь-якій критиці, в коментарях, доповненнях і так далі. Особливо хочу подякувати панам, які коментували моє попереднє відео. Я думаю, доволі багато корисної інформації доповнили до попереднього відео. Це мається на увазі відео безпосередньо по будові наземних станцій. І кому цікаво, можете зайти почитати або додати щось своє.
Тепер на цьому дійсно все. От, дякую тобі, друже, якщо додивився до самого кінця, бо по статистиці рідко там хто дивиться до кінця. Тому особливо тобі мега респект. От, підпишись і додай якийсь коментар, буду дуже вдячний.